Лідер серед закладів вищої освіти України. До Національного університету Одеська юридична академія вступила найбільша кількість абітурієнтів. Три тисячі молодих людей стали студентами престижного вишу. На урочисту посвяту першокурсників у студенти зібралось керівництво вишу, почесні гості, викладачі та батьки. Розпочали захід із традиційної хвилини мовчання та гімну України. Право підняти державний прапор надали видатним студентам-спортсменам, чемпіонам України та призерам чемпіонатів світу з різних видів спорту.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
У Національному університеті Одеська юридична академія представлена вся географія нашої країни. Миколаїв, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Дніпро, Запоріжжя, Вінниця, Чернівці, Черкаси, Хмельницький, Київ, Житомир, Суми, Харків, Кіровоград. Це свідчить про високу довіру випускників шкіл та їх батьків до керівництва та професорсько-викладацького складу університету. Крім того, це підтверджує той факт, що університет уже давно набув статусу всеукраїнського, а не регіонального закладу вищої освіти. Привітав студентів та їх батьків з таким важливим та одночасно хвилюючим днем президент університету, академік Сергій Ківалов.
Я хочу в первую очередь поблагодарить родителей, которые направили своих детей сюда, к нам, в Национальный университет. Самих студентов поздравить, что они выбрали правильный вуз и правильную специальность. И сказать, что мы чувствуем себя очень уверенно. Уверенно, потому что родители доверяют нам.
Університет бере участь у державній програмі підтримки дітей із тимчасово окупованих територій. Завдяки цьому студенти, які вступили до юридичної академії з Херсонської, Донецької, Луганської областей, навчатимуться на бюджеті. З нагоди посвяти у студенти привітав першокурсників також державний секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін.
Ви знаєте, можна дуже багато казати про усілякі показники, усілякі рейтинги, про те, що університет займає одно, одне з провідних місць серед закладів вищої освіти за показниками наукової активності, про випускників. Але ми чудово розуміємо, що той результат, який є сьогодні, а це понад три тисячі вступників, це в першу чергу довіра.
Довіра до професорсько-викладацького складу, довіра до керівництва університету, довіра до президента університету Сергія Васильовича Ківалова, тому що люди хочуть бути впевненими, що вони роблять правильний вибір. І роблячи вибір на користь академії, люди тим самим голосують за академію. Це найвище визнання і це найкращий показник, який характеризує ті здобутки і ті досягнення, які є в університеті. Сергій Васильович Ківалов, якщо можна так сказати, це автор ідеї університету, це автор концепції університету. Але ви знаєте, в нашій державі дуже багато людей, які формують ідеї, концепції, пропозиції. Величезна заслуга Сергія Васильовича Ківалова полягає в тому, що він не тільки сформулював надзвичайно гарну ідею, а втілив її в життя. І втілив так, що Національний університет Одеська юридична академія є справжньою зіркою на освітній мапі України.
Успішність закладу вищої освіти завжди визначають його випускники, які вже за межами вишу демонструють свою професійність та компетентність. Серед почесних гостей, які висловлювали студентам слова підтримки та вітання, більшість – саме випускники Одеської юридичної академії.
Наши выпускники, они прославляют высшее учебное заведение. Вот мы сегодня говорили об этом, и прокурор Одесской области учился в Национальном университете Одесская юридическая академия. Был староста, я его помню как активиста. Сегодня возглавляет прокуратуру Одесской области. Я вам хочу сказать, что примеров множество. Всеволод Князев, он выпускник нашего вуза, стал председателем Верховного суда Украины. Разве это не событие в целом для нашего коллектива? Десятки, сотни сегодня наших выпускников возглавляют апелляционные суды, районные суды, служба безопасности, многие-многие другие. Сегодня они работают все в разных регионах. И вы знаете, они далеко не отходят от университета.
Так, дійсно, це дуже приємно бути на таких вже заходах в якості почесного гостя. Колись ще майже тридцять років тому я точно також, як сьогодні студенти-першокурсники, перше переступив поріг юридичного вишу. Все життя було попереду, нічого не було зрозуміло, як воно складеться. Але можу сказати, що ті студенти, які зробили цей вибір, вони насамперед зробили дуже правильний вибір. Тому що якщо вони візьмуть те, що їм може дати Одеська юридична академія, то у них життя складеться. Я хотів би відмітити про те, що за багато років вже існування академії, її президент Сергій Васильович Ківалов, весь професор-викладацький склад, вони жодного року не зупинялись на досягнутому. Ми бачимо кожен рік про те, що і матеріально-технічна база удосконалюється, і підвищується кваліфікація тих викладачів, які викладають. І насамперед дуже високі показують показники студенти, які отримують ці знання.
Найголовніший момент урочистої посвяти першокурсників – передача символічного студентського квитка. Також з нагоди Дня знань лунали українські пісні у виконанні талановитих студентів та аспірантів Одеської юридичної академії.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Стовідсоткове працевлаштування студентів та випускників за спеціальністю – першочергова задача. Саме тому керівництво Національного університету Одеська юридична академія постійно укладає договори про співпрацю з різними державними структурами та приватними організаціями. Варто зазначити, що роботодавці задоволені рівнем підготовки молоді, адже навчальний процес забезпечений на найвищому рівні, аби студенти здобували дійсно якісні знання.
Національний університет Одеська юридична академія внесла величезний вклад не тільки в школу юриспруденції Одещини, а й всієї країни. Ви знаєте, дуже приємно, коли Одеська національна юридична академія входить в чотириста найкращих вузів світу, і це говорить саме за себе. Ви знаєте, сьогодні було приємно дивитись, як скільки студентів прийшли до лав нашого найкращого вузу, і вони потім, після цього найкращого вузу, підуть працювати в органи прокуратури, до суду, в юстицію, в поліцію, в Д Б Р, в Службу безпеки України. І ви знаєте, вони отримують найкращу освіту. Я можу приклад навести за Київський районний суд міста Одеси, який я очолюю. дев'яносто відсотків робітників приходять саме з цього вишу. І е, ми дуже цим пишаємось, бо вони найкращі.
Мені приємно перебувати на сьогоднішньому заході, оскільки дуже багато випускників Національного університету юридична, Одеська юридична академія працюють в структурі Південного міжрегіонального управління юстиції. Я представляю на сьогоднішній день Південне міжрегіональне управління юстиції, є його керівником, і тому можу оцінити і підготовку теоретичну фахівців, які вже приймаються на роботу і заповнюють наші вакантні посади. І також працюю, співпрацюю з університетом. Дуже приємно, коли готують таких гарних, таких гарних дівчат, хлопців, які приходять до нас, працюють і проявляють найкращі якості.
Дуже приємно бачити сьогодні таку велику кількість студентів, молоді, які обрали і зв'язали своє майбутнє з юридичною професією. Я хочу сказати, що Рада адвокатів Одеської області співпрацює з Національним університетом Одеська юридична академія. Нами було підписано меморандум.
Щодо співпраці. Щороку ми проводимо міжнародні конференції, присвячені адвокатурі. Адвокати, досвідчені адвокати є лекторами на факультеті адвокатури і діляться своїми знаннями та своїм досвідом.
Кожен присутній відчув, що свято знань та молоді потрібно, адже саме вони – майбутнє країни. Їм відбудовувати та розвивати сильну, квітучу державу.
Знаменна мить, я відчула велику гордість, тому що саме тут відбувається те, що буде на роки, і навіть на десятиліття, і навіть на століття визначати кроки нашої держави, визначати філософію нашої держави, визначати наше майбуття. Тому що цим людям відбудовувати ту Україну, яка перемагає і переможе. Саме в Одеській національній юридичній академії відбудова України в руках цих молодих людей. Нехай Господь благословить кожного, хто має таке велике щастя, таку прекрасну миттєвість, хто має гідність представляти цю духовну школу найвищого гатунку, цей храм науки, культури і мистецтва. Отже, Господь із тими, хто переступив цей поріг, хто буде навчатися, хто закінчить цей виш і хто буде перемагати разом із своєю могутньою державою Україною.
Переможемо! Сегодня было главное слово, которое я ощущала, когда я видела огромное количество студентов. Я восхитилась очередной раз тем, что именно Одесса, именно юридическая академия, именно огромный коллектив во главе с Сергеем Васильевичем Киваловым смогли сделать такой большой праздник и важный праздник для студентов. Мы все, мое поколение, мы видели и первое сентября, мы видели и первое сентября для студентов, мы шли в школу. А сейчас людям очень сложно. И вот такие именно события, которые, несмотря ни на что, происходят и состоялись, состоялись именно в нашем городе, я горжусь, восхищаюсь и как руководитель Одесского областного совета мира желаю всем вашим студентам, преподавателям, всему руководству, чтобы действительно в Украине наступил мир, чтобы мы победили.
Національний університет Одеська юридична академія – один із небагатьох закладів вищої освіти в Одеській області, який отримав дозвіл Одеської військової адміністрації на проведення лекційних та семінарських занять в офлайн-режимі.
Мы получили разрешение военной администрации на занятия в формате офлайн. То есть очно будем заниматься. Устали уже и преподаватели, и студенты. Онлайн это хорошо, Но они хотят видеть преподавателя, они хотят общаться между собой. И это, наверное, самое важное.
Національний університет Одеська юридична академія виконав абсолютно всі вимоги до створення безпечного освітнього середовища, виконав усі вимоги до облаштування укриттів і рішення Державної служби надзвичайних ситуацій, що університет має змогу працювати офлайн, має змогу надавати якісні освітні послуги в умовах безпечного освітнього середовища. Це говорить про те, що якість освіти для університету – це не пустий звук. Це говорить про те, що здобувачі освіти, які навчаються в Одеській юридичній академії, мають змогу отримувати якісні освітні послуги. Це говорить про те, що університет сумлінно виконує настанови президента України, уряду України, Міністерства освіти і науки України. І я за це дуже вдячний і керівництву університету, і всій університетській спільноті.
Університет обладнано сертифікованими бомбосховищами, які забезпечені усім необхідним – аптечками, запасами води та продуктів харчування. Проведена вентиляція. Пожежна безпека відповідає усім вимогам. Майже усі батьки особисто перевіряли бомбосховища, аби впевнитися, що їх дитина буде навчатися та проживати у безпечних умовах. Цей фактор також був важливим при виборі закладу вищої освіти.
Я особисто телефонувала до декана, і він запевнив, що все буде добре. Ви при, при першому ж дні перебування, тобто приїдете, побачите, матимете можливість пересвідчити, що укриття таке, як потрібно. І сьогодні я була там, я вам скажу, воно досить гарне.
Здобувати вищу освіту в Одеській юридичній академії прагнуть кращі з кращих. А тому серед вступників цього року є й ті, які склали національний мультипредметний тест на максимальні двісті балів з усіх трьох предметів.
Национальный этот тест я сдал э, на все двести баллов по всем предметам. э, И выбрал я, потому что я еще с детства, ну, мне нравилось право, и, ну, не знаю, как-то цивильная та господарская юстиция, как-то оно ближе. Почему Одесскую академию? Потому что мне понравилось, что тут очень, что тут очень активные люди, что, ну, ну, не скучно, короче.
Я склала на такий високий бал, тому що в мене була ще така ціль, і я наполегливо йшла до неї і працювала над цим декілька місяців, не дивлячись на всі події, які заважали. Вибрала я Одеську юридичну академію, тому що цей університет, про цей університет були дуже гарні відгуки. Тут дуже гарна програма, викладачі і матеріальна база, і взагалі мене дуже зацікавив цей університет.
Самі ж першокурсники впевнені, що студентські роки будуть найкращими в їхньому житті, адже у кожного на цей час свої плани. Брати участь у міжнародних науково-практичних конференціях, відвідувати лекції англійською, німецькою та французькою мовами або ж лекції провідних спеціалістів-практиків та вчених університетів Європи і С Ш А, розвиватися у спорті, розкривати свої таланти, беручи участь у творчих конкурсах. Усе це у них попереду. А зараз студенти, які тільки починають свій шлях у стінах Одеської юридичної академії, згадують, чому обрали саме цей університет.
Я хотел пойти по маминым стопам, то есть для меня это меня очень сильно заинтересовало прокуратура та слідство, и поэтому я захотел сюда и попасть.
Я з дев'ятого класу почала помічати за собою якусь тягу до юриспруденції. Коли я підходила до вчительки з права і запитала, який саме можна університет вибрати, вона сказала, що це буде саме факультет адвокатури та антикорупційної діяльності в цьому університеті. Дистанційно отримувати, наприклад, якусь інформацію теоретично, це круто, насправді, це потрібно, але практику все ж таки набагато легше проходити саме офлайн, і коли ти бачиш викладача один на один, і ти, ну, він одразу по твоєму обличчю може зрозуміти, зрозумів ти матеріал чи ні, він може якось повторити, а практика офлайн – це взагалі чудово.
Перевага навчання в судово-адміністративному факультеті, на мій погляд, полягає в тому, що я приблизно на другому курсі навчання безпосередньо тут сам можу обирати галузі, направлення моєї подальшої професії.
Как говорил Сергей Васильевич Кивалов, эн о ю а – это самый провидный университет в Украине и вообще самый лучший. И к тому же еще с двадцатого года и с самого детства я знал, что я буду айтишником, тем более в последние года на эти специальности происходит прям бум. Во всем мире эти люди нужны, поэтому так выбрал.
В Национальный университет Одесской юридической академии я поступила, потому что зимой попала на школу юных журналистов и поняла, что мне это нравится, я понимаю, что это мое. И раз уж я попала к таким хорошим лекторам, то почему бы мне не пойти в этот университет?
На урочистій лінійці також присутні і наймолодші – учні Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг та студенти першого курсу юридичного фахового коледжу Одеської юридичної академії.
Я завжди цікавилася, ну, такою, таким факультетом, як право. Мені завжди ця, взагалі, ця, вся ця сфера завжди подобалася. І я вибрала саме цей коледж, тому що тут сучасна освіта, ну, по європейським стандартам, і, ну, тобто дійсно дуже багато хороших відгуків про цей коледж.
Нинішній рік є ювілейним для Національного університету Одеська юридична академія. Флагман у сфері вищої освіти відзначатиме двадцять п'яту річницю заснування. А тому новий навчальний рік обіцяє бути насиченим на різноманітні події, учасниками яких відтепер стануть на три тисячі студентів більше, які влилися до великого та дружнього колективу Одеської юридичної академії.